Освіта, спорт, дозвілля та безпека. Южненські абітурієнти обирають можливі варіанти для отримання вищої освіти. Профорієнтаційні заходи 31 жовтня були присвячені юридичній освіті та напрямку правознавства. Представники Одеської юридичної академії виступили перед випускниками чотирьох шкіл.
Вступна кампанія 2023 року для Національного університету Одеська юридична академія, вона є досить такою потужною. Більше 6 тисяч абітурієнтів обрали саме наш вищий навчальний заклад, тому що це, по-перше, саме престиж закладу вищої освіти Національного університету Одеська юридична академія. Також це те, що юристами, знаєте, вона спеціальність номер один в Україні, яку обирають, і це можна побачити будь-яку статистику. Ми плануємо зараз щодо відкриття нової спеціальності, це державна безпека, теж унікальна спеціальність. Зараз всі підготовчі процеси відбуваються. І щодо, думаю, вступна кампанія 2024 року вже буде саме з цієї спеціальності. Вона теж буде унікальна для і університету, і для Одеси, як міжнародне право. Міжнародне право лише в двох вищих навчальних закладах Одеси є міжнародне право і близько 15 в Україні. Державна безпека взагалі в Україні не більше п'яти вищих навчальних закладах є, як така спеціальність. І вона буде також в Національному університеті Одеська юридична академія, саме в нашому факультеті судового та міжнародного права.
Окрім престижу та затребуваності професій, в умовах війни діти звертають увагу на доступність очного навчання, наявність укриттів та рейтинги. У 2023 році вступні мінімуми національного мультитесту були на рівні 120 та 140 балів. Все може змінитись за наступної вступної кампанії 2024 року, побоюються абітурієнти.
Мне вот это, что только что сказали, оно мне понравилось, но просто боюсь, что не смогу поступить туда по своим знаниям. Я средне учусь, просто не сильно так прям хорошо и не сильно плохо. Поэтому как-то боязнь какая-то, что не поступлю, что провалю вот эти все экзамены. Просто сейчас вот это военное положение и вот эти тревоги, они сбивают все вот эти уроки, когда тему новую начинают. И просто ты идешь в подвал, и тут начинается новая тема, и ты просто всё, есть тревога, весь урок идет, ты просто ее всю, ну, просто теряешь, и все. И поэтому вот это из-за того, что сейчас вот эта война, просто материал не усваиваешь, не успеваешь за ним. И вот поэтому еще вот из-за этого тоже боясь, то, что сейчас то, что ты вот эти тревог ты можешь потерять.
Під час зустрічі школярі поспілкувались з деканом факультету та студентським активом та отримали освітні матеріали.